Слава Господу! Вдячний Богу, що Бог дає нам цю можливість слухати Слово Боже. І взагалі, якщо ви були уважні, то сьогодні Дух Святий зібрання веде дивним чином. А мінімум 3 пісні було заспівано, де були слова «І кров Христа омила нас». А перший брат вийшов, і тема його «Відкрий очі». Другий брат відходить, каже, прибувай в слові. Щоби прибувати в слові, треба бачити, щоби читати його. І я сиджу, роздумовую і думаю, наскільки Дух Святий веде зібранням, і просто треба трошки уважним бути до того, що Бог сьогодні говорить до нас. Я роздумовую, слухаю пісні, і вражає мене те, що Бог багато чого приготував для нас сьогодні. Просто неймовірно багато чого. В одній із пісень там були такі слова: «Я живу со Христом і борюся з гріхом». Цікаво, живеш со Христом, але боротьба є. Брати нагадують про те, що життя воно нелегко, боротьба йде, і ніби ти живеш з Христом, ніби ти ходиш в церкву, а боротьба йде, боротьба йде. І я би хотів коротко поділитися однією думкою, яка лежить в мене на серці, і декілька місць Святого Писання зачитати. Основною думкою моєю буде це слова апостола Павла до Коринфської церкви, 4 глава, 16 вірш, де апостол Павел каже: «Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа». Інший переклад каже: «Подражайте мені, як я Христу». Я би сьогодні хотів пороздумовувати саме над тим, кому сьогодні подражаю я. Відкрий очі. Прибувай в слові день і ніч. Кому сьогодні подражаю я? В другому місці в посланні до Ефесян, 5 розділ, 1 віршик, той же самий апостол каже наступні слова. «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти». Ми співали одну пісню, і там теж були ми діти Господні. Наслідуйте Бога. Так цікаво, життя наше біжить. І часто від того, що ми бачимо, те ми наслідуємо.
Я бачу, виходить якесь щось таке в цьому світі неоднозначне, і я бачу, що півсвіта вже біжить за цим. Іграшки в магазині того типу. Люди одягаються подібно, вони подражають чомусь. Від чого? Від того, що вони бачать. Один із великих забудовників машин Генрі Форд казав такі слова. 80% вигляду машини дають колеса. Я колись не задумовувався над тим, але одного разу я помітив одну річ. Один чоловік придбав автомобіль. Він поїздив на ньому недовго і рішив його продати. І він зробив такий вчинок, він поставив гарні титанові диски на цей автомобіль, і він дуже швидко його продав, при тому, що автомобіль був в дуже неналежному стані. І я згадав ці слова Генрі Форда, що дійсно, що людина бачить, їй треба гарну картинку, і вона старається подражати цьому. Сидячи в одній черзі, я замітив ще одну цікаву картину. Маса людей, котрі чекають щось, вони сидять в телефоні. Сьогодні брат Анатолій згадав про це. Вони бачать це і подражають цьому, сидять всі в чергі, очікуючи, і тіряють свій час, перебуваючи в різних таких інтернетних порталах, в різних. Але сьогодні кому підражаю я? Апостол Павел, мені подобається, як він пише до Коринфської церкви і взагалі його послання до Коринфської церкви. Хоча на початку він каже, ви не маєте нужди ні в якому дарі, маєте всі дари. Але починає послання в тому, що починає їх облічати про те, що ви там маєте щось недобре. А третя глава першого послання до Коринфян апостол Павел звертається і каже наступні слова. Однак, брати, я не міг говорити до вас, як до духовних. Апостол Павел, чому ти кажеш це Коринфській церкві? Там, де всі дари Духа Святого, і ти кажеш до них, що я не міг з вами говорити, як з духовними. Це неможливо. Це не вкладається в мій розум. І як же вже нагадував слова пісні «Я живу со Христом і борюся з гріхом».
І далі апостол Павло продовжує, але як до телесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Бо коли хтось каже, я Павлів, а інший я Аполлосів, тож чи ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос? Хто такий Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили. Комусь скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне, кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Апостол Павел звертається до коринфян і каже, що ви не духовні, ви тілесні. Чому? Ви дивитеся на людей. Я того, я того. Подражаєте кому? Один із царів був такий цар Ахаз. Відомий цар, він робив недобре перед Богом. Але ще більше мене здивувало, коли Ахаз пішов в Дамаск до царя, і він побачив жертовник в Дамаску. І приходить йому думка: о, треба такий жертовник поставити у себе. А він каже священнику Урію: збудуй такий жертвенник. Урія збудовує такий жертвенник, такий же самий, як там. Але задається питання: Ахаз, кому ти підражаєш? Кому ти хочеш що доказати? Коли ми дивимося на все, що ми бачимо, нам щось подобається. Коли нам це подобається, ми хочемо таке мати. Як сьогодні брати нагадували, відкрий очі і перебувай день і ніч у Слові. Коли ми нашими очима дивимося в Слові, перебуваємо в ньому, то ми бажаємо більше з'єднуватися з Ісусом Христом.
Чим більше ми перебуваємо в Господі, тим більше наше бажання ставати подібними до Ісуса Христа. Чому Павел пише ці слова «Подражайте мне, как я Христу»? Чому він далі каже: «О, діти, наслідуйте Бога»? Чому він це каже? Чому він згадує нікого Дімаса, про котрого каже «возлюбил нинішній век»? Давайте ми задумаємось над тим, що ми бачимо сьогодні. Куди наш зір направлений? Що стоїть перед нами? Йов каже: «Не положу речи непотребной пред очами своїми». Сьогодні дуже важливо, кого ми наслідуємо в нашому житті. Цей світ побудований так, щоб щось показати новеньке, щось таке, щоб людей вразити, і всі люди побігли. Виходить 20-й айфон і вже черга в магазин. Всі хотять бути подібним до того, хто його має. Колекція мод, і всі біжать за цим, бо хотять точно так виглядати, як вони. Але Писання застерігає нас і каже, що всі діла на цій землі згорять. Що ми хочемо наслідувати, дорогі брати та сестри? Вічність чи це земне? Звичайно, тіло, воно стремиться наслідувати земне. Але наша духовна людина, вона стремиться наслідувати життя вічне. Далі апостол Павел каже, що кожен отримує нагороду згідно своєю працею. І далі він описує і каже, бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаті, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній, тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос.
Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявиться вогнем. Сам же вогонь і випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. Як важливо, чому Павел стремився до тієї нагороди? Він бачив те, що його очікує. Коли він зустрів Ісуса Христа по дорозі в Дамаск, він каже, що повелиш мені делать? І він іде за Христом. Він подражає Христу. В одному із послань він каже, що все почитаю за мусор раді того, щоб бути з Христом. Яке моє прагнення сьогодні досягати вічності? Яке моє стремління наслідувати Христа? Мені сподобалось, як брат переді мною нагадував і каже, що з телефоном їдять, з телефоном ходять, з телефоном сидять, ранком встають і все з телефоном прив'язалися до нього. Чи прив'язаний я так до Слова Божого сьогодні? Вічність. Вічність перед нами. Мені подобається одна пісня, ми її зранком згадували, сидівши ззаді, і там є такі слова: «Любовь Христа безмерно велика, начала нет и льется, как река». І десь я розумію Божу любов до творіння, до нас з вами, безмерну велику любов. І як важливо нам осягнути цю любов, побачити, прийняти її, щоб вона ожила в нас, ця любов Ісуса Христа, любов отцівська, котрою Бог полюбив нас з вами. Павел чому почав наслідувати Христа? Спочатку він переслідував Христа, а потім став наслідувати. Тому що він побачив цю безмежну велику любов Отця Небесного до нього. Чи бачимо ми цю любов Отця, котру Він явив в Ісусі Христі до нас? Дорогі брати та сестри, давайте будемо послідовниками Ісуса Христа. Давайте будемо дійсно дивитися на Ісуса Христа.
І слідувати Його життю, слідувати Його словам, які Він промовляє до нас сьогодні. Відкриті очі, перебування в Слові і наслідувати те, що Христос нам залишив. Стремлячись до тої вічності, про яку Христос каже: «У Отца моего обителей много». Сьогодні Бог очікує кожну душу, котра приймає Його, котра визнає Його і слідує по Його стопам. Хай Господь нас всіх рясно благословить. Тому, як ми і співали в пісні, я деколи, співаючи пісні, котрі ми співаємо, деколи задумовуюсь в ті слова, котрі ми співаємо. Там є такі безмежно великі слова, такі великі задуми вкладені в ці слова, що деколи проспіваю пісню, сижу, задумуюсь і дійсно, як чудово. Як навіть цю пісню, я не знаю чому, але мені ці слова дуже сподобалися. Я живу со Христом и борюся с грехом, не страшусь лютой битвы огня. Бог дает благодать, грех и зло побеждать. Кровь Христа искупила меня. Я би хотів, щоб ми подякували Богу за кров Христа, якою сьогодні Бог іскупив нас. Далі в цій главі, в третій главі першого послання апостола Павла до Коринфянам каже: ви храм Духа Святого. Ми омиті кров'ю Ісуса Христа. В нас живе Дух Святий. Тому хай Бог нам допомагає те, що ми отримали, донести до кінця і війти в ті обітелі, які приготував для нас Господь. Встаємо і дякуємо Богу.